Так, у жінок це може бути інакше. І так, це потрібно знати і жінкам, і чоловікам. Сьогодні ми будемо говорити про те, як саме проявляється рдуг у жінок, чому взагалі це окреме відео для жінок, якщо ніби це один і той самий розлад. Всім привіт! Мене звати Краєвська Анастасія, я клінічний психолог, та сьогодні про рдуг у жінок. Справа в тому, що загалом ми мало що знаємо про жінок, ми мало що знаємо про їх організм, про те, як всі процеси відбуваються в жіночому організмі, ну і відповідно про те, як влаштований мозок так само. З рдугом тут ситуація абсолютно типова, тому що коли рдуг взагалом класифікували як певний розлад, то досліджували тільки хлопчиків. Це загалом було такою класичною історією в медицині, коли в більшості випадків досліджували або чоловіків, там, або хлопчиків, але з рдугом так трапилось, що коли проводились перші дослідження, то їх проводили на гіперактивних хлопчиках. Тому з жінками симптоматика дійсно трішки інша, і у жінок в більшості випадків рдуг він пов'язаний саме з неуважністю, а не з гіперактивністю. І це також перший там час могло трішки погіршувати саму діагностику. Загалом дослідження нам говорять про те, що рдуг виникає однаково як у жінок, так і у чоловіків, тобто якоїсь різниці немає, але при цьому у хлопчиків він діагностується в 3-4 рази частіше. Чому так? Складне питання, можливо, це пов'язано з проявами гіперактивності, можливо, це пов'язано зі специфікою симптомів, або, можливо, це ще також пов'язано з тим, що у дівчаток рдуг може трішки змінювати свою симптоматику в залежності від додаткових супутніх розладів, і про це ми обов'язково поговоримо. Як я вже сказала, у жінок найчастіше рдуг проявляється саме неуважністю. Це проявляється тим, що там такі дівчатка в школі можуть десь там відволікатись, вони такі мрійливі, вони можуть допускати якісь помилки просто через свою неуважність, їм, безумовно, важко концентруватися на матеріалі. І дуже часто про таких дівчаток говорять, що ну, вона у вас розумна, але просто лінива. Чи ну, їй би за голову взятися, і тоді б от вона досягла якихось результатів. Ніби проблема в тому, що ця дівчинка якась не така, чи вона там недостатньо старанна. Хоча насправді це не є так, і людина з рдугом – це не лінива людина, це людина не з поганим характером, а просто з певними особливостями, які просто важливо знати, ну і адаптовувати своє життя під ці особливості. Насправді симптоматика рдугу у жінок, вона дуже змазується через те, що зазвичай рдуг йде в комплекті з іншими розладами. І в випадку жінок найчастіше це будуть тривожні розлади, депресивні розлади, межовий розлад особистості або розлад харчової поведінки. В такому випадку може бути дуже важко взагалі відмежувати, де є який розлад і що є проявом чого. І це насправді Трошки ускладнює загалом діагностику. Крім того, у дівчаток РДУГ трішки специфічно розвивається через те, що до дівчаток є певні вимоги, ну і до жінок загалом, що ніби жінка має бути більше сфокусована на відносинах, на якихось побутових справах, на тому, щоб народжувати та виховувати дітей. І все це, і ось цей такий культуральний тиск, тиск суспільства трішки видозмінює прояви РДУГу, тому що дуже хочеться ніби відповідати всім цим вимогам, але не завжди це виходить, але все ж таки якоюсь частиною своїх проявів жінка може адаптуватися. Єдиний ще нюанс, що у жінок РДУГ також пов'язаний із самооцінкою. Тобто у жінок це ніби так більш помітно виражено, тому що вони можуть бути більш невпевненими в собі через саме ось ці прояви, вони можуть не приймати себе, своє тіло, да, як це буває при РХП, і все це так глобально дуже погіршує якість життя. Загалом будь-яка людина з РДУГом живе з відчуттям, що ніби зі мною щось не так. Це про велику кількість сорому у жінок, це абсолютно так само. РДУГ може мати певні прояви в сексуальній сфері. Я знімала окреме відео про це, ви можете подивитися це, але у жінок часто ось така імпульсивність, яка пов'язана з РДУГом, може мати прояви в сексуальній сфері. Така жінка може постійно бажати там нових якихось зв'язків, але соціум дуже негативно до цього ставиться в контексті жінок, і все це просто ще гірше робить стан такої жінки, насправді дуже негативно впливає на перебіг усіх розладів, які в результаті жінка має. Жінки з РДУГом можуть уникати відносин або постійно змінювати там партнерів через те, що у них є ось таке фундаментальне відчуття сорому, і їм дуже страшно, що їх покинуть, що з ними може бути складно, тому що ніби я якась не така. Крім того, ще важливим моментом при рдузі у жінок є те, що у жінок інший гормональний фон, на відміну від чоловіків, і рдуг може бути пов'язаний з циклом, і в період ПМС всі симптоми рдугу можуть підвищуватися. Це точно ускладнює саму діагностику, тому що, безумовно, важче діагностувати. Крім того, важче лікувати медикаментозно, тому що під час зміни гормонального фону може потребуватися різне дозування препаратів, і, на жаль, не завжди це враховують, тому в цьому сенсі може бути трішки складнішим саме лікування. В контексті лікування загалом, безумовно, тут залишається все те ж саме: це медикаментозна терапія, це психоедукація та психотерапія. Єдиний нюанс, що психотерапія тут буде трішечки відрізнятися. Скоріш за все, просто когнітивно-поведінкової терапії може бути недостатньо, і, скоріш за все, можуть знадобитися ще робота з іншими там супутніми розладами, загалом з сприйняттям себе, з там самооцінкою, з прийняттям власного тіла і там різними додатковими вже питаннями.
Загалом жінці з рдугом жити непросто, але так само, як і чоловіку жити з рдугом не завжди просто. Тому дуже важлива правильна та вчасна діагностика. Тому, якщо ви підозрюєте у себе рдуг, якщо ви впізнаєте себе в симптомах рдугу, про це також є окреме відео, то обов'язково звертайтеся до спеціалістів і діагностуйтесь та адаптуйте своє життя під ці особливості. Якщо вам було корисне це відео, поставте лайк, залишайте свої коментарі та обов'язково підписуйтесь на канал. Це дуже сильно допомагає розвитку мого каналу та також дає мені багато мотивації знімати нові відео. Дякую за вашу увагу та до зустрічі в нових відео.